А зараз те, що я й обіцяв. Риби піраньї можуть асоціюватися із хижаками, із гострими зубами, але деякі види піраній насправді є травоїдними. Вони споживають водорості та іншу рослинну їжу. Їхня присутність у водоймах допомагає контролювати зростання водних рослин у річках Південної Америки, зокрема у річці Амазонка.
Ну а про те, як за ними доглядати у домашньому акваріумі, чим годувати та які умови забезпечувати, дивіться у сюжеті Юлії Пасак та Богдана Стрільця.
Ми знаходимося в Київському міському будинку природи, де вже понад півстоліття існує виставка акваріумних риб та рослин. Сьогодні, як то кажуть наші підопічні, про кого йде мова, це піран'я Метинис або травоїдна піран'я. Метинис сріблястий або риба долар. Її було відкрито у 1923 році. Самці від самок відрізняються тим, що у самців анальний плавець має рожеве забарвлення. І в період нересту він ще яскравіший, аніж зараз. Самки сіренький плавець. Характер у риби дуже спокійний, не агресивний. Зуби тут пристосовані для перетирання їжі. Тобто вони доволі пласкі, кусити, як хижа піран'я, вони не можуть, але все ж таки травмувати інших риб можуть. Запускаючи з мітінісами інших риб, зважайте на те, щоб риба не була занадто маленькою і щоб метиніс не думав, що це їжа білкового походження, яка також може бути нямочка. В природі цих рибок можна зустріти в річці Амазонка, Ріо-Негро, але вони не люблять основні русла рік, а люблять тихі заводі, прибережні зони, де невисокий рівень води і багато рослинності, бо це і є їх харчі основні. Акваріум роблять таким, щоб був невисокий рівень води, висота їм не потрібна. І світло не повинно бути яскравим, вони такого не люблять. Ця рибка переважно є фітофагом або рослинноїдною. Але ж при цьому вони можуть їсти також білкової походження їжу, але вона має складати не більше 20% її раціону. На сьогоднішній день є маса комбікормів зі спіруліною, тобто для риб, у яких переважно їжа – це рослинного походження. Дома можна використовувати огірок, кабачок ошпарені, листя салату ошпарені кип'ятком. Але знайте, що якщо ви їм дали поїсти, вони поїли, не залишайте ці корми надовго в акваріумі. Поїли, ви бачите, що більше не їдять, приберіть. Не треба за бабушку, за дідушку, оце там пхать ложку. Головна умова – це 2-3 рази на день невеликими порціями. І завжди дивіться, чи має риба потребу, чи вона реагує на їжу.
При виборі елементів декору в акваріумі повинно залишити багато вільного простору, бо риба доволі рухлива, займає всі простори в акваріумі. Рот у неї так званий середній, тож коли ви будете її годувати, знайте, корм, який впав, для неї не є такий прийнятний. Тож вибирайте такі корми, які плавають в товщі води або на поверхні, тоді їй легше харчуватись. Якщо ви задумали завести таких рибок, треба розуміти, що досягають вони розміру 12-15 см, дорослі особини. В умовах акваріуму, якщо ви все робите правильно, то очікуйте понад 10 років життя. В природі рибки збираються в стаї, тоді їм затишно і спокійно. Знаючи це, в акваріумі також рекомендують рибок утримувати, як то кажуть, не парно, а близько 10 особин. Знаючи те, що розмір в акваріумі може бути 12-15 сантиметрів, є розуміння, що акваріум – це понад 250-300 літрів, з якого треба починати. Наші помічники, соміки-анцитруси, допомагають підтримувати в чистоті декорацію, скло в акваріумі. Метініс до сомів взагалі нейтрально, плавають та й плавають. До того ж, анцитруси, в принципі, доволі захищені соми, тож його не так просто й вкусити. Розуміючи, який потенційно розмір ці риби досягнуть, треба розуміти, що акваріум – це понад 300 літрів. А оскільки треба утримувати рибку стайно, тобто понад 5-6 особин, краще там десяток, треба розуміти, що це і 500 літрів буде не зайвим. При цьому треба забезпечити рибам дуже гарну якість очистки води, аерації, тобто, щоб вона була чистенька, кисню було багато, тобто своєчасно міняйте водичку, обслуговуйте фільтра і, в принципі, вона буде вам вдячна.
Марино, ось якщо споглядати за ними в нашому сюжеті, то пірані, в принципі, більш-менш...
Достатньо безпечно виглядає, да? Я б так само, знаєш, особливо б не наважилась, навіть знаючи, що вони нібито травоїдні, але все одно я якось, знаєш, непокоюсь через це.
<laughs> Дійсно, дійсно. Травоїдні. Угу. Ох, окей, далі. Органайзер – річ, яка може допомогти організувати ваші речі чи одяг.